Всім привіт, народ! З вами КіноМозок і рубрика «Зіркове життя». Так, я знаю, що я трохи забарився із цим відео, бо обіцяв випустити його відразу після oscar, але в мене алібі, я хворів. Але тим не менше, сьогодні я розповім вам про життя та кар'єру Брендана Фрейзера. Актор народився 3 грудня 1968 року в США, в місті Індіанаполісі, штат Індіана. Повне ім'я актора – Брендан Джеймс Фрейзер. Він має трьох старших братів – Кевіна, Шона і Рейгана. Його мати, Керол Мері, була радником з продажів, а його батько Пітер – колишній журналіст, який працював на дипломатичній службі Міністерства туризму в Канаді. Це зумовило умови життя як його сім'ї, так і самого Брендана. Вже в дитинстві він встиг пожити в багатьох містах Сполучених Штатів, а також за їх межами – в Канаді та Європі. Його акторський талант був помічений досить рано, коли йому було всього 12 років. На той момент сім'я проживала в Лондоні. Там він почав виступати в лондонських театрах і навіть мав досить великий успіх. Але сім'я повернулася до США через деякий час, і своє навчання акторської майстерності йому довелося продовжити вже в Сієтлі. На цьому переїзди не закінчилися, і наступним місцем, де молодий талант відточував свої навички, стало вже місто Торонто. Звідти він вирушив до Голлівуду, щоб у віці 23 років зіграти свою першу роль на великому екрані. В 1991-му відбувся його кінодебют. Він виконав невелику роль в картині Ненсі Севака «Дурне парі». Протягом кількох наступних років він знявся у ряді комедій, таких як «Заморожений каліфорнієць», «Янгер і Янгер», «Пустоголові» і «Скаут». Перший серйозний успіх прийшов в 97-му році, коли він виконав головну роль у пародії на Тарзана картині «Джордж із джунглів». Сам Фрейзер називає участь в цьому фільмі однією з поворотних віх в його акторській кар'єрі. Ще однією удачею стала роль садівника у фільмі «Боги і монстри», яка розкрила в ньому талант драматичного актора. Через ще один рік він отримав світову популярність завдяки картині Стівена Сомерса «Мумія», у якій він зіграв безстрашного шукача пригод Ріка О'Коннелла.
Гаразд, може і не зовсім безстрашного. Фільм зібрав у прокаті понад 400 мільйонів доларів і став одним з найбільших кінохітів 90-х років. В 2000 році на екрані вийшла комедія «Засліплений бажаннями», ремейк одноіменної картини 67-го року. Партнеркою Брендана Фрейзера стала англійська акторка і модель Елізабет Герлі. Пізніше він знявся у продовженні «Мумії» під назвою «Мумія повертається». Цей фільм виявився не менш успішним, аніж перша частина. В 2004-му на екрани вийшла кримінальна драма «Зіткнення», яка завоювала 3 премії «Oscar» у номінаціях «Найкращий фільм», «Найкращий монтаж» і «Найкращий оригінальний сценарій». В 2008-му відбулося відразу 3 гучних прем'єри за участі актора: «Мумія. Гробниця імператора драконів», екранізація роману Жуля Верна «Подорож до центру землі» і казковий фільм «Чорнильне серце», знятий за твором Корнелії Фуке. У всіх трьох картинах він виконав головні ролі. В 2010-му на екрані вийшла комедія «Помста пухнастих», у якій Фрейзер виступив не тільки як актор, але й як виконавчий продюсер. Однак картина отримала негативні відгуки і ледь окупилася в прокаті. Після цього він перестав отримувати головні ролі і практично зник з екранів на 12 років. В 1994-му Брендан Фрейзер познайомився з Ефтон Сміт. Дізнавшись, що вони народилися в один день, але з різницею в один рік, Фрейзер вирішив, що це знак, але одружилися вони лише через 4 роки в 98-му. У них народилося троє синів – Гріфін Артур, Голден Флетчер та Леланд. В 2007-му їхній шлюб розпався. В 2018-му в інтерв'ю журналу GQ актор розповів про те, що став жертвою домагань з боку Філіпа Берка, який на той час був президентом Голлівудської асоціації іноземної преси, яка вручає нагороду «Золотий глобус». Це сталося в 2003-му, коли Фрейзера покликали на обід асоціації. Він розповів про те, що сталося дружині та своєму агенту. За їхньою порадою, актор вимагав від Берка письмових вибачень і формально їх отримав. Але сама асоціація та її президент все одно називали домагання звичайним жартом.
Цей інцидент, подальше розлучення, а також проблеми зі здоров'ям, причиною яких стали багаточисельні трюки, які актор виконував самостійно, призвели до виникнення в нього депресії. До того ж, на думку самого актора, через висунуті ним звинувачення його було внесено до так званого чорного списку Голлівуду. В результаті Фрейзер перестав отримувати головні ролі, що тривало 12 років. Однак повернення на великі екрани стало тріумфальним. В 2022-му виходить фільм «Кит», за головну роль у якому Брендан отримав першу в кар'єрі номінацію на Oscar, а згодом і саму нагороду. За цю ж роль він був номінований і на Золотий глобус, однак відмовився прийти на церемонію через той самий інцидент. Під час зйомок у фільмі «Джордж з джунглів» Брендан продемонстрував світові свою фізичну форму, однак підтримувати її було досить непросто. За словами актора, тоді він часто голодував, і в якийсь момент його організм почав давати збій. Якось він хотів перекусити і подався до банкомату, щоб зняти грошей, проте геть чисто забув пін-код від своєї карти. Того дня поїсти Фрейзеру не судилося. Зараз у це складно повірити, але спочатку планувалося, що ключового персонажа в «Мумії» гратиме Леонардо Ді Капріо. Однак на момент початку зйомок той уже був задіяний в іншому проєкті. Незважаючи на це, Лео просив режисера Стівена Сомерса дочекатися його, але після виходу на екрані Джорджа з джунглів творець «Мумії» захотів на головну роль саме Фрейзера. В 1998-му актор придбав вживаний фотоапарат Polaroid і вирішив почати фотографувати екзотичні місця, які він відвідував під час зйомок фільмів, зокрема Північну Африку, В'єтнам і Лондон. Пізніше Фрейзер навіть виставив деякі зі своїх робіт у Лос-Анджелесі, а виручені кошти пішли до місцевої трупи 24th Street Theater. Пам'ятаєте цю сцену з «Мумії»? Так от, коли її знімали, трюк пішов зовсім не за планом і зашморг на шиї Фрейзера затягнувся по-справжньому. Через це він на 18 секунд втратив свідомість і прокинувся на землі незабаром після того, як пролунало мотор. Решта виробництва пройшла відносно гладко, але Фрейзер сумнівався, чи на нього бува не наклали справжнє прокляття. Без інцидентів не обійшлися і зйомки другої «Мумії». Дія однієї зі сцен фільму відбувалася біля лондонського Тауер Брайд, і щоб її зняти, міст треба було закрити.
Акторам і знімальній групі сказали, що вони можуть закривати міст тільки на 20 хвилин за раз. Але через 10 хвилин після першої зйомки утворився колосальний затор, у якому водії виходили зі своїх машин, висловлюючи невдоволення усіма можливими формами англійської лайки. Хаос був настільки небезпечним, що незабаром на місце події викликали Скотланд-Ярд, який погрожував заарештувати весь акторський склад, якщо вони не завершать зйомки. В підсумку сцену вдалося зняти всього за 10 хвилин. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви дізналися про актора щось таке, чого раніше не знали. Тисяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, про кого зі світу кіно ви б хотіли дізнатися трохи більше. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.